Всім привіт! Сьогодні з Марією ми на Херсонщині, ну а водій у нас Таня Чорновол. Ми дуже щасливі сьогодні бути в тебе.
Вітаю!
Чесно кажучи, трошки засмучені, що ти без своїх уже таких культових фірмових косичок розпліла, спеціально нас зустрічала.
Я розплела, щоб їх знову заплести. Це я просто дала, да, там волосся трошки перепочити, бо треба було там старе волосся вичесати, да, бо два місяці я тримала дуже косички, дуже зручна зачіска. А тепер треба заплести по-новому. До речі, скажу, заплітаю я сама.
Ну от жінка на війні – це унікальна абсолютна історія, тому що вона вміє і зі стугни стріляти, і коси заплітати.
Оце пульт від моєї стугни. Ось така червона кнопочка, її натискаєш, так трошки притримуєш, і ракета полетіла. Після цього цим джойстиком тут такий приціл. Я цей приціл повинна тримати на цілі до попадіння ракети. Якщо, наприклад, ціль як рухається, важко тримати на цілі.
Танк, який ти підбила десь там на Київщині, недалеко від мого села, зараз прикрашає оцей Зе. Е, Іржавчина прикрашає Майдан. Там буде такий парад е, іржавої рашистської техніки. І дуже дякуємо, що ти там на своїй стугні е, допомогла цей парад організувати.
Стріляю я стоячи. Тут у мене на бруствері окопу стоїть стугна. Ми так бачимо, що треба, виїжджає там бронетехніка. Я натискаю кнопочку. Присіли. Що ж ракета полетіла? Встали <laughs> і стріляємо.
Ну і супер.
Тобто ракета пролітала фактично над нами.
І
Оцю бронетехніку я промазала, але перед цим, перед цим ми стріляли по нерухомим цілям, теж по цій самій специфіці, просто окоп був якийсь такий зручний, місце зручне, ми в тому селі багато чого, в принципі, набили. Те, що а, придумали робити парад підбитої техніки, я насправді вважаю, що це геніальна і класна ідея. Я коли в Фейсбуці, до речі, дивилася всі ці фотки, а, я бачу, там було відео, такий трейлер везе один танк. І я почала так приглядатися до нього. І в мене просто така думка, от підсвідомо проскочила. Це ж це мій танк, а як тут ракета, що там зробила, що вона... А потім я себе ловлю на цьому, це не може бути мій танк. А потім така, та ні, це в принципі може <laughs> бути той танк.
ну це сто відсотків твій танк.
І, чесно кажучи, ця думка була якась така, така потішна, потішна. Зловила себе на тому, що я беру участь в параді шляхом підбитої, підбитого танку, і це мене так потішило.
Вона дуже скромна насправді, тому що танк був підбитий не один. Це було на Київщині, але от останні кілька місяців важкої війни Таня в гарячій точці на Херсонщині разом з нашими іншими побратимами і наближає нашу перемогу.
Я взагалі поймала себе на тому, що не боюся дуже багатьох тих речей, які мене хвилювали раніше. Ну, як я не знаю, там, тих же самих змій, в обнімку можу спати. Тому тут, тут зміна, звичайно, велика зміна пріоритетів відбувається. Є речі, які, ну, дуже ризиковані, от на них зважаєш, а на все інше ні.
От як би ти зараз охарактеризувала безпекову ситуацію на Херсонщині, ну як тут твоя Стугна себе почуває?
А, зараз у нас такий час непростий для роботи, тому що початок літа була наша ініціатива, а зараз занадто багато військ сюди стягнуто, дуже багато артилерії, дуже багато боєприпасів, ворожих я маю на увазі, а ми ж працюємо перед передком. І я вам скажу, якщо раніше можна буде заїхати, вирити окопчик, чергувати там, чекати, поки щось виїде, якщо почнуть накривати, якщо побачать, не страшно, є окопчик, то зараз ситуація змінилася. Зараз е- бачать одного військового, починає працювати касетні там боєприпасами, накривати посадочку. А інколи накривають нікого, не бачиш, просто посадка на видноті, да? Тому працювати стало набагато важче, але я розумію, що з підривами мостів і порушення логістики зараз вони це все вистрілюють, і ми знову будемо підкрадатися. Да? Тобто зараз от у нас такий от час трошки такий депресивний, бо нам дуже важко зараз працювати.
Ти підняла дуже важливу тему, насправді, це ціна нашої майбутньої перемоги. Та ціна висока, яку сьогодні Україна платить за кожен метр української землі. Ми з Марією сьогодні, коли їхали до тебе, думали, що серпень такий важкий місяць для твоєї родини. Вісім років тому під Іловайськом загинув Микола, твій коханий чоловік. Ми всі його знали, він, ну, він герой. Він чудова був людина, і ми усвідомлюємо, що ця війна почалася точно не сьогодні.
Угу.
Вона почалася не в лютому, вона почалася вісім років тому. І ми платимо за неї дуже високу ціну. Твоя сім'я найвищу заплатила. От ем, ти зараз е, за Миколу вже помстилася чи в процесі?
Я дуже не люблю слово помста. Микола загинув за Україну, за майбутнє своїх дітей, за майбутнє українських дітей, за те, щоб батьки не відправляли дітей на війну. Оце дуже ще страшно. І коли я теж воюю, розумієте, я не, не мщуся. Я так, як і Микола. Я воюю за Україну, я воюю за своїх дітей, я воюю за чужих дітей, я воюю за батьків, щоб ті не відправляли дітей на війну. Я не мщуся. Я за, а не проти.
Дійсно, не ми починали цю війну, і нам важливо її закінчити за, за те, щоб Україна була, і вона залишалася, і була європейською. І ти знаєш, ми зараз...
Ми ж не звірі, це ж не повинно бути якихось, якоїсь кровожерливості, да? Тобто помста – це звірячий інстинкт насправді якийсь. Ні, ми світлі люди. Українці взагалі світлі люди. У нас солдати не гарматне м'ясо. Ми бережемо кожного нашого військового, ми плачемо за кожного цивільного, який потрапив під вогонь. Тому тільки з такими почуттями. І з такими почуттями, до речі, перемагають.
Скажи мені, ну а в цілому, як сьогодні забезпечення армії? От як би ти оцінила ем, Чи є одяг, чи є гроші, чи є е, комплекти, що воювати.
По-перше, нас дуже добре годують. І це дуже правильно, тому що коли в тебе великий підрозділ, їжа дуже важлива, це ж знов-таки хлопці, і це бойові умови. Да, знов-таки ми, як наше в свій час, наше скликання, над цим багато працювали. Дуже добре, що в армію постачається м'ясо, да, дуже добре, що в армію постачаються різні хороші продукти, з яких ми, ми вже теж маємо руки, готуємо. Далі, озброєння. Дуже велика проблема у мене з ракетами. Настільки велика, що це найбільше, що у мене проблема є. От у мене на Б М П, наприклад, стоїть в гаражі, випущу туди три ракети і не буде Б М П. І так і потрібно. Випустивши одну ракету, це як пощастить. От пробиває вона цей бетон, далі ця струя, чи вона зруйнує Б М П, чи пошкодить, чи взагалі не нанесе їй ніякої шкоди. А це неправильно, так? Це неправильно, тому що мені навіть підібратися до цієї цілі, я дуже ризикую, ризикують всі мої люди. Знову таки, ну, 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 ну це така справа. І мені плакать хочеться, коли ворог у відповідь нам десяток ракет вистрілює просто по посадці, просто там, де ми можемо бути, вони десятки ракет просто так кладуть. Треба, да, контролювати Міністерство оборони, треба сказати, що вони забули останнім часом замовити ракети «Стугна». Навіть така справа. Тобто Нацгвардія замовила, а це інше міністерство, да? А Міністерство оборони ні. Дуже правильне питання – це збільшення зарплати військовослужбовцям, бойові, коли на першій лінії. Знову таки скажу, не як військовослужбовець, а як колишній депутат, да? Можливо, це забезпечення можна було зробити і меншим. Не сто тисяч, п'ятдесят тисяч, але давати, знову таки, без цих всіх затримок, щоб це було регулярно, так? А гроші ці доволі таки великі, щоб забезпечувати самих себе. І це дуже правильно, тому що а, не завжди Міністерство оборони може а, мобільно відреагувати. Навіть ніколи воно мобільно не відреагує про всякі дрібні потреби. Ми їдемо, самі купуємо, нам треба мотоцикл, ми купуємо мотоцикл для розвідки. Нам, <laughs> нам потрібно перфоратор, щоб окоп вирити в твердому ґрунті, ми купуємо перфоратор. Все це ми робимо мобільно. А, знов таки, позаяк зарплати ці є, ми можемо собі це дозволити. І це нам дає, ну, ну, певний бойовий, куди більший потенціал, да, ніж у нашого ворога, який, наприклад, собі такі речі не може дозволити. Ми дуже мобільні, ми прилаштовуємося завдяки тому, що можемо собі щось купити.
Справді в різних підрозділах різна інформація, десь день в день платять, десь є е, затримки, і ми з Марією і нашою командою будемо з цим розбиратись. Що скажеш по зброї?
З перших днів війни, і не тільки з перших днів війни, хотілося б, звичайно, щоб це ми не втрачали час той, який, на жаль, трошки був втрачений. А Ми просимо гуманітарну допомогу, це тільки зброя. Зброя, зброя, зброя. І максимально, щоб санкції навколо Російської Федерації звужувалися, звужувалися. Вони ще недостатні. І ми так само чесно говоримо про це з нашими союзниками. Але саме головне те, що ми вам дякуємо, що ми можемо далі працювати, що ви тримаєте цей фронт і а, за те, що ви боретесь дійсно за майбутнє нашого покоління. І ти як мама, як дочка, ну такий теж приклад для і дівчат в тому числі.
Ми тут напередодні Дня Незалежності і в День прапора. Танюш, дуже коротко, що таке День Незалежності, День прапора в армії на фронті?
Так, по-перше, це не свято навіть, це дуже велика відповідальність, тому що ми розуміємо, що ворог зараз буде намагатися нам зіпсувати День Незалежності і можуть бути, наприклад, якісь прориви. Да? Тому розслаблятися не будемо, святкувати якраз ці дні не будемо. Але <laughs> ну, зрозуміло, що це свято, яке ми носимо завжди з собою. Да? Не потрібно для цього якось розслаблятися.
Угу.
День Незалежності для мене це, це найбільш важливе свято в моєму, в моєму житті. Не вітайте мене з восьмим березня, не вітайте мене з днем народження. У мене є одне свято, це День Незалежності України. Я завжди так всім там знайомим казала. Тому що, ну, це для, для мене моя країна, це сенс життя. Важку дорогу ми зараз проходимо, але я розумію, що ця важка дорога зараз е, теж багато чого розставила на свої місця, багато було засраного в головах. Зараз ми, на жаль, важкою ціною, але почали багато чого розуміти. І, в принципі, я вважаю, що зараз незалежність України вже не стоїть під питанням. Це, мабуть, перше свято Дня Незалежності України, коли я не сумніваюся в незалежності країни, не ставлю її державність, що вона може, ми можемо її втратити.
Дуже велика честь дійсно зустрічати День Незалежності тут, на Херсонщині. Мріємо про херсонські кавуни, які вже ось-ось, сподіваємося, будуть з українцями. От, але очевидно, що Таня говорить про важливу річ, якою дорогою ціною сьогодні захищається Україна і відновлюється наша територіальна цілісність, суверенітет і звільнюється кожен метр української землі. Пам'ятаємо про це. Особливий абсолютно День Незалежності і величезна подяка тим тисячам хлопців і дівчат, які боронять Україну.
Я хочу подякувати дуже хлопцям. Ви не уявляєте, от я зараз в чоловічому, в принципі, колективі, які взагалі молодці хлопці, як такі. Це взагалі таке чудо, що в нашій людській природі є чоловіки. <laughs> Вони такі молодці. Тобто і, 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 і фізична сила, і їхня сміливість, і їхня шляхетність, і те, що в них руки стоять, що вони багато чого можуть зробити.
І шляхетність.
<laughs> Коротше, хлопчики, ви теж му-му-му. Да, я вам кажу не з точки зору конкуренції, тому що, да, є ця конкуренція на фронті між чоловіками і жінками, бо я кажу, жінкам, на жаль, доводиться, доводиться доводити. Це важко, да, це постійно в напрузі. Але хлопці, ви the best.
Українські хлопці — це the best, the best, the best. Скажи мені, а що з твоїми кримінальними справами?
<laughs> Ми з цього приводу тут трошки сміємося, бо ситуація системно гірша, ніж при Сталіні. Тому що коли при Сталіні відправляли штрафбати, да, то вижив, то все вже, гуляй. У нас же зараз все навпаки, мою судовий розгляд відклали, відклали до завершення війни. Тобто, якщо виживу, засудять і посадять. <laughs> Ми тут переїжджали з вами річку. Коли я прийшла на цю територію, там був ворог. І <laughs> була така внутрішня задача до початку плавального сезону треба би звільнити шматочок річки, щоб інколи <laughs> займатися спортом. Коротше, ми звільнили той фрагмент річки. І далі навіть трошки звільнило. Це ми їхали, була пряма видимість. Раніше там їздити було не можна, бо знов-таки з того берега стояв ворог. Зараз ми тут вільно їздимо.
Ви купаєтеся іноді, іноді навіть ловите карасі і смажите їх, але це буває не часто, тому що ну, важливо смажити ворога, а не карасі, правда?
Угу. Не часто. Звичайно. І ніхто не відміняв маленькі людські радості, які повинні бути і в армії. І повинні покупатися, це ж не бухнуть.
Херсонщина, любимо тебе і мріємо, дуже мріємо про те, що український прапор найкращий у світі буде в центрі Херсона. Ну, отакі от у нас тут польові дороги, але Таня, дивіться, який the best.
Слава Україні!
Героям слава!